Вітаю! Ви на телеканалі РАІ і це новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Далі про головне: освіта, що шукає нових рішень, підтримка літніх людей та надзвичайні ситуації, які сколихнули область. Усе найважливіше просто зараз. Щоб зробити прогулянки в центрі Івано-Франківська комфортнішими та безпечнішими, у пішохідній зоні обмежили рух електросамокатів, електровелосипедів і сігвеїв. Чому ухвалили таке рішення та кого воно торкнеться, далі в сюжеті Яна Лазорик.
В Івано-Франківську обмежили рух електросамокатів. Через систематичні скарги мешканців та зростання кількості аварій, відтепер у пішохідних зонах міста будуть встановлені знаки, які заборонятимуть їхнє використання.
Додатково ми поставимо ще таблички, яких немає в правилах поки що, де буде намальовано електросамокат і буде заборонений знак, що не можна сюди їхати. Ось, і обмеження швидкості так само 20 км на годину. Це те, що ми мали можливість витягнути з чинного законодавства, з чинних правил дорожнього руху. Зараз це все погоджується у поліції, як тільки ми будемо мати рішення про погодження, відповідно, ми будемо встановлювати ці знаки відповідно, на площі Ринок, так само на Незалежності вулиці. Ось, ну і, власне, у цій пішохідній зоні, яку ми визначили.
Для максимально якісного результату міська влада домовилась із операторами електросамокатів про обмеження їхнього руху у заборонених зонах.
Ми з ними домовилися про те, що вони фізично, за допомогою, власне, своїх технологій обмежують можливість проїзду по цих зонах станом на сьогоднішній момент. І вже зараз прокатний самокат не буде їхати по стометрівці чи, відповідно, там по тротуару, чи, відповідно, по площі Ринок, власне, там, де пішохідна зона.
Важливо, що ці обмеження стосуються не лише прокатних самокатів. Вони поширюються і на водіїв приватних самокатів, електровелосипедів та сігвеїв.
Особливо це стосується представників там Глово, люблять такі речі, які доставки. Ну і дехто приватники, коли вони розганяються на тих велосипедах просто там до 40-50 км на годину, тобто шалена швидкість, великі там навіть колеса такі деякого є широкі, відповідно він летить на тому самокаті, ну як на мотоциклі фактично. І по пішохідній зоні між людьми, там, між портретами загиблих героїв і так далі. Це неправильно, тобто це вже треба мати якусь трішечки і совість, і якісь Усвідомлення ситуації, де ти їдеш і як ти їдеш.
Якщо водії цих транспортних засобів порушуватимуть заборону на рух у пішохідних зонах, на них чекатиме штраф у розмірі 340 гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвиток освіти, обмін досвідом та напрацювання нових ідей. Саме на цьому зосередилися учасники засідання Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківщини, що відбулося у Надвірнянському фаховому коледжі. Такі зустрічі дозволяють налагодити ефективну співпрацю між навчальними закладами та сприяють підвищенню якості освіти. Була там і наша Іванна Осташук.
Засідання Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківщини розпочалось із вшанування пам'яті студентів-випускників та працівників коледжів, які віддали життя у боротьбі за Україну. Представники Ради директорів поставили квіти до скверу пам'яті героїв.
Степан Чуйко, 24 роки.
Павло Ільчук, 23 роки.
Андрій Худак, 36 років.
Володимир Свідрук, 33 роки.
Назар Тиміцький, 36 років.
Тарас Хмелівський, 25 років.
Прапор України підняв Тимофій Гекманюк, син викладача коледжу Василя Гекманюка, який у 2022 році зник безвісти у бою з ворогом.
Ми схиляємо найперше голову перед нашими захисниками, родинами, близькими, схиляємо голови перед вами, викладачами, які навчали даних захисників, які відійшли до вічності. А в сьогоднішній день просимо про заступництво Матері Божої за наших воїнів, за тут присутній і за весь український народ.
Далі засідання Ради директорів, до якої входять 29 коледжів Івано-Франківщини, відбулося у будинку культури Надвірнянського коледжу. Гостей зустріли традиційними трембітами, хлібом та сіллю. Учасники ділилися кращими практиками організації освітнього процесу.
Професійно-технічна освіта, коледжі, ПТУ входять в реформи, прийнятий новий закон про професійно-технічну освіту. Про роль місця коледжів у здобутті профільної освіти ми будемо сьогодні говорити. Це важливий захід, відбувається трансформація старшої школи, і сьогоднішній захід дуже важливий для того, щоб намітити плани і напрямки роботи.
Обговорили шляхи удосконалення підготовки фахівців та роль коледжів у формуванні конкурентно спроможної молоді.
Галузь фахової передвищої освіти в області дуже потужна галузь. Ми налічуємо 29 коледжів, які самостійно розвиваються і удосконалюють свою роботу. Завдяки таким заходам, які сьогодні є, ми можемо Обмінюватися досвідом і планувати свої плани, планувати свою роботу на цей і наступний навчальний рік.
Гості ознайомилися з роботою та досягненнями педагогів і студентів Надвірнянського фахового коледжу. Особливу увагу приділили питанням патріотичного виховання, розвитку студентського самоврядування та впровадженню сучасних освітніх технологій.
Коледжі ефективно, на мою думку, працюють і виконують свою місію як в області, так і по Україні. Коли ми говоримо про коледж, коли я говорю про свій коледж, то мається на увазі, звичайно, не тільки стіни, не тільки ці приміщення, в яких навчаються, мається насамперед, звичайно, на увазі люди. Це працівники, це студенти. І ми завжди, я переконаний, що в кожному навчальному закладі повинні свято берегти пам'ять про тих, хто працював до нас і хто творив історію.
За круглим столом зазначили, такі зустрічі є важливим осередком натхнення, нових ідей і партнерських рішень, які сприятимуть розвитку освітнього середовища на Прикарпатті. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка молодих талантів. Голова Ворохтянської селищної ради вручив іменну стипендію студенту-магістру економічного факультету Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Володимиру Кіндрачуку. Ця підтримка – це не лише допомога у навчанні, а інвестиція у майбутнє громади та розвиток молодого покоління. Як це відбувалося у матеріалі Дар'ї Базовод.
Заохочення для молоді. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника вручили іменну стипендію магістру другого курсу Володимиру Кіндрачуку у розмірі 50 тисяч гривень. Хлопець став переможцем всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт і неодноразово посідав призові місця. Він розповідає, доклав неабияких зусиль, готуючи роботу на суміжну тему зі своєю магістерською, а отримані кошти планує витратити на свій професійний розвиток.
Я це сприймаю для себе як ресурс для ще більшого розвитку, щоб я використав ці кошти, щоб далі йти вперед і розвиватись. Я писав роботу на тему просування сервісного бізнесу в соціальних мережах. Я обрав цю тему, тому що вона перегукується з темою моєї магістерської. Я обрав собі такий напрям. І тому писав на цю тему, підготував теоретичну інформацію, зробив невеличке дослідження, все це оформив і так вийшло, що зайняв третє місце.
Ініціатором стипендії став ворохтянський селищний голова Олег Дзем'юк. Він переконаний, Володимир має велике майбутнє і пов'яже своє життя з наукою.
Перш за все, це молода людина, яка має великі перспективи досягнення, наприклад, науки. Да? У даному випадку ми говоримо про науку, про маркетинг, і йдеться про те, що він перспективний, він зараз на магістратурі, і ми так вважаємо, що він у подальшому пов'яже своє життя з З наукою, з навчанням буде себе реалізовувати, власне, це було основним критерієм щодо відбору кандидата.
Виконувач обов'язків ректора університету Ігор Цепенда наголошує, ця стипендія засвідчує підтримку і важливість молодих людей, адже саме вони є майбутнім України.
Ця сума є символічною, але в той же час засвідчує про те, що саме об'єднані територіальні громади в першу чергу звертають увагу на молодь, на її місце в розвитку краю, розвитку України. І ця тенденція є дуже позитивною, оскільки, наприклад, якщо ми бачимо і події життєві Володимира Кіндрачука, то в минулому році він став стипендіатом також дуже престижної нагороди. Це нагорода економічного форуму у Карпачі, яка у розмірі $1000 присвоюється студентам Карпатського національного університету.
Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Івано-Франківщині поліція затримала мешканку Бурштина, яку підозрюють у вбивстві власної свекрухи. За даними слідства, жінка могла скоїти злочин із корисливих мотивів. Що стало причиною трагедії та яке покарання загрожує підозрюваній, розкаже Юлія Торконяк.
На Івано-Франківщині правоохоронці викрили та затримали мешканку Бурштина, яка підозрюється у вбивстві з корисливих мотивів. Розслідування розпочалося 26 вересня після звернення місцевої жительки, яка повідомила, що не може зв'язатися зі своєю свекрухою, уродженкою Донецької області, що проживала в Бурштині.
Жінка не відповідала на дзвінки та не відчиняла двері. На місце події одразу виїхали слідчі слідчого управління, обласні оперативники та слідчо-оперативна група Галицького відділення поліції. У помешканні правоохоронці виявили тіло 65-річної жінки з ознаками насильницької смерті. Поліцейські розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, відпрацювали різні версії злочину, перевірили коло можливих причетних осіб, вилучили записи камер відеоспостереження та опитали можливих свідків й очевидців.
У результаті зібраних доказів було встановлено, що до вбивства причетна сама ж заявниця, 33-річна уродженка Дніпропетровщини. Слідство з'ясувало, жінка заздалегідь спланувала злочин, щоб заволодіти грошима своєї свекрухи. До протиправних дій також залучила і свого малолітнього сина.
Фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів за частиною 2 пункту 6 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою.
За скоєне підозрюваній загрожує до 15 років позбавлення волі. Розслідування триває. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Карпати засипало снігом. Рятувальні служби закликають туристів бути максимально обережними під час мандрівок. Перш ніж вирушати в гори, обов'язково перевіряйте прогноз погоди та завантажуйте застосунки «Порятунок у горах» і «Порятунок». Більше про безпеку в горах нагадає Яна Лазорик.
Ще вересень, а в Карпатах вже панує справжня зима. На горі Піп Іван фіксують температуру мінус 3 градуси за Цельсієм та надмірну кількість опадів. Це створює особливо небезпечні умови для туристів, різко підвищуючи ризик заблукати, травмуватися або отримати переохолодження.
Нагадуємо, що зараз до зимових походів потрібно готуватися більш ретельніше. Це має бути відповідне спорядження, одяг, взуття, обов'язково на неслизькій підошві це має бути трекінгове взуття. Також нагадуємо про багатошаровість одягу. Обов'язково перед початком походу уточнюйте прогноз погоди, завантажуйте мобільний застосунок «Порятунок у горах», який допомагає комунікувати туристам безпосередньо з рятувальниками, тому що даний застосунок скидає координати безпосередньо рятувальникам з місцем вашого знаходження.
Окрім того, у мандрівку варто брати запаси їжі, води та заряджений телефон.
А також пам'ятайте про те, що світловий день значно скорочується, а в сутінках заблукати дуже просто. Також обов'язково вибирайте маршрут під ваш фізичний стан, також вибирайте маршрут, який перевірений, який ви вивчили, і обов'язково майте з собою різні навігаційні додатки, а також павербанк, телефон, для того, щоб можна було в будь-який момент скомунікувати з рятувальниками.
З початку року рятувальники Прикарпаття вже здійснили 188 виїздів для надання допомоги туристам в горах.
45 з яких мали травми, серед них 6 дітей. На жаль, з початку року в гірській місцевості загинуло 3 людей.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагічні автопригоди на дорогах Прикарпаття. У Солотвинській громаді та поблизу Галича сталися смертельні дорожньо-транспортні пригоди. Жертвами аварії стали неповнолітній хлопець та 47-річний чоловік. Подробиці у матеріалі Юлії Торконяк.
На Івано-Франківщині трапились дві смертельні дорожньо-транспортні пригоди. Перша аварія, внаслідок якої загинув неповнолітній, сталася ввечері 28 вересня у Солотвинській громаді.
15-річний водій, керуючи мопедом «Ямаха», рухався ґрунтовою ділянкою автодороги, що між селом Кришка та селом Яблунька Солотвинської ТГ. Не впорався із керуванням та впав. Від отриманих тілесних ушкоджень неповнолітній водій мопеда помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Івано-Франківщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Ще одна смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилась 29 вересня поблизу міста Галич.
Водій 1978 року народження, керуючи автомобілем «Міцубісі», не впорався з керуванням, допустив занос керованого ним автомобіля, внаслідок чого виїхав за межі проїзної частини дороги та з'їхав у кювет.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці події. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Правоохоронці вкотре наголошують на необхідності дотримуватись правил дорожнього руху, щоб уникнути трагедій. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чверть століття під знаком писанки. 25 років тому у центрі Коломиї з'явилася унікальна споруда – найбільша писанка у світі, яка стала символом українських традицій та мистецтва. Тут працює єдиний у світі музей писанкового розпису, що нині є філією Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Як створювалася ця неповторна візитівка краю, розкажуть наші коломийські журналісти.
Коломия вже 25 років відома як писанкове місто, адже у 2000 році завдяки розумінню і активному сприянню тодішнього голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайлу Вишиванюку Коломиї було зведено унікальну архітектурну будівлю, центральна частина якої вирізняється найбільшою у світі писанкою, висота якої сягає понад 13 метрів.
Завдяки, от, власне, такому розумінню і підтримці Михайла Васильовича Вишиванюка було створено проект і втілено цей проект. Це нашим інститутом Діпроміст, архітектором Ігорем Шуминим. Короткий час, 90 днів. Звичайно, це було дуже напружено, дуже непросто, тому що треба було виготовляти паралельно і обладнання для музею, треба було опрацювати концепцію.
У музеї чимало писанок із різних регіонів України та світу. Однак є і одна надзвичайно цінна, каже директорка Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
В колекції музею зберігається найстаріша в Україні писанка, яка була віднайдена, власне, у Львові під час археологічних розкопок. Вона складалася з чотирьох частин, але був збережений орнамент, було збережено це письмо, це послання для нас. І наші реставратори світлої пам'яті, наша Олечка Антохій змогла його відреставрувати, і ця писанка вже представлялася в Кракові на міжнародній виставці.
Музей писанкового розпису дуже популярний серед туристів.
За 25 років нас відвідало майже 4 мільйони, тільки музей писанки, 4 мільйони туристів з понад 70 країн світу. Навіть такі екзотичні країни, як Шрі-Ланка і так далі. У колекції музею є писанки з усіх регіонів України. А крім того, ми маємо так само понад 40 країн світу, в яких збереглися традиції писанкарства.
Коломияни також часто відвідують улюблений музей.
Я відвідувала цей музей, бо до Коломиї я потрапила у 2022 році. Якщо чесно, про Коломию до цього я знала виключно те, що тут є музей писанки. Це була, мабуть, перша така знакова споруда, знакова установа, яку я в Коломиї відвідала і була у великому захопленні. Зібрати в одному місці таку неймовірну колекцію, так її представити, репрезентувати саме Традицію української писанки. Ну, я вважаю, що наукові працівники музею, керівництво музею в цьому плані просто герої України.
За час своєї діяльності музей отримав визнання серед мистецтвознавців, науковців, широких мистецьких і громадських кіл, відвідувачів різного віку, соціального статусу, уподобань, а також від багатьох культурно-мистецьких і туристичних інституцій. Зокрема, у 2007 році музей писанкового розпису став учасником всеукраїнської акції «Сім чудес України» та отримав спеціальну відзнаку в номінації «Визначна пам'ятка сучасної України». А у 2017 році найвідоміший у світі сайт про подорожі TripAdvisor відзначив музей сертифікатом про досконалість, який видається за високий туристичний рейтинг. У 2020 році музей було визнано туристичним магнітом Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся концерт «Цей хор, цей хор». На сцені виступив львівський «Гомін», колектив, який останнім часом здобуває визнання далеко за межами України. А ще під час події підписали меморандум про співпрацю між Коломийською філармонією та Львівським органним залом, що відкриває нові можливості для культурного обміну. Як проходив концерт, бачили наші коломийські журналісти.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка хоче, щоб цей концертний сезон запам'ятався глядачам. Тому вже на старті організувала концерт хору «Гомін», який наразі дуже популярний серед поціновувачів музики. Зал не зміг вмістити всіх охочих послухати відомий колектив, тому довелося організовувати два концерти. Такі заходи є благодійними, адже наразі хористи поставили перед собою мету у цьому турі зібрати 10 мільйонів гривень, щоб купити 50 пікапів для захисників України. А ще важливою є популяризація української пісні.
Ми відчуваємо цей попит, який зараз є в людей, саме на українську музику, на українську пісню. Тобто це той момент, що дійсно ми приїжджаємо в кожне місто і є такий елемент того, що ми бачимо, як люди з нами, можна сказати, працюють всі, всі, всі концерти. Тобто вони співають, підспівують. І це той момент, що видно, що людям це зараз надзвичайно потрібно.
Приїхав з хором до Коломиї один із керівників Львівського органного залу. У місті над Прутом він підписав меморандум про співпрацю із філармонією.
Ми вирішили зафіксувати наші співпраці і Почати нові співпраці, тому підписали меморандум про співпрацю. Це із Львівським органним залом, а також з музеєм Соломії Крушельницької, тому що потенціал цих співпраць дуже великий, ми можемо спільно працювати над промоцією і розвитком української культурної спадщини і багато-багато всього іншого.
Виконувачка обов'язків директора філармонії Тетяна Коваленко певна, що цей хор буде частим гостем в Коломиї.
До нас приїхав уже нашумівший колектив «Хор Гомін». Зібрав ажіотаж, зробив в філармонії, дуже багато людей. Це на один концерт і на другий концерт так само буде не менше відвідувачів. І ми дуже задоволені, що ми можемо надати таку можливість, щоб коломияни побували на такому концерті, тому що всі дуже сильно хочуть і просять ще третій концерт.
Під час концертів відбувся й благодійний аукціон. Кошти підуть на потреби Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо новини з Прикарпаття. Попереду міжнародні події. Тож залишайтеся з телеканалом РАІ.